Шановні товариші, ну не так ми хотіли провести сьогоднішній мітинг. Але ті, хто свого часу сприяв розвалу величезної держави Радянського Союзу, ті, хто прислуговував ще тоді мафії, ті, хто нині прислуговує олігархічній владі, не дозволили нам зібратися біля пам'ятника великому Леніну, як би хто його не називав. Зрештою, велика жовтнева соціалістична революція була б неможливою без впливу Володимира Ілліча Леніна. І вчорашні компартійці, керівники кафедр марксизму-ленінізму, вірні ленінці сьогодні не дозволили, не дозволили нам провести свій мітинг біля пам'ятника Леніну. І ми прийшли до Тараса Григоровича Шевченка. І це прекрасно, це навіть, я сказав, символічно, що Шевченко знову об'єднує нас, об'єднує в боротьбі за краще життя, омріяне в віковічній історії українського і не лише українського народів. Омріяне життя про, про те, щоб суспільство було соціально справедливим, щоб в ньому було комфортно жити будь-кому, і молодій людині, і людині пенсійного віку, і всім, хто потребує соціального захисту, хто потребує роботи, хто хоче здобути освіту. І все це було, і все це значною мірою є нині в багатьох країнах світу, які, по суті, побудували суспільство демократичного соціалізму, до якого ми закликаємо і прагнемо всіх вас. І українська влада мала б не забувати уроки історії, проводячи оту антинародну політику, яку вона здійснює нині по відношенню до абсолютної більшості нашого народу, знижуючи соціальні гарантії, а навіть ліквідуючи їх. Оці злиденні пенсії, вони не дають змогу нашим людям жити достойним життям. І в той же час я хотів би сказати, що уроки історії, вони, вони потрібно, їх потрібно пам'ятати і нам, всім громадянам України, які хочуть жити достойно.
Тому що виходить одне: хочемо жити в нормальному суспільстві, достойним життям, а щоразу на виборах голосуємо за олігархів або їх прислужників. Цьому треба покласти край, покласти край розграбуванню наших багатств. Україна найбагатша країна світу, а народ один із найбідніших. Так не повинно бути. І тому ми закликаємо, треба покінчити, треба відсторонити олігархів від влади. І ми закликаємо всіх обирати не ідолів з косою чи без коси, а ідеологію, ідею. І тоді обов'язково буде зрозумілим, що треба голосувати за соціалістичну ідею. Я вдячний всім вам, що ви прийшли сьогодні, незважаючи на всі ці труднощі, незважаючи на прохолодну погоду, незважаючи на те, що у вас є і свої проблеми, але прийшли ви, щоб відзначити дев'яносто четверту річницю Великої жовтневої соціалістичної революції. І визначаючи її, я хочу, щоб ми згадали світлу пам'ять тих, хто поліг в боротьбі за справедливе суспільство. Згадали, поклонилися їх пам'яті і були послідовними і вірними на шляху до суспільства демократичного соціалізму. І майте на увазі і знайте завжди, ми всі ліві, а тому наше діло праве є, а значить, перемога буде за нами. Від імені Полтавського обласного комітету Соціалістичної партії України, від імені керівництва Соціалістичної партії України вітаю вас зі святом Великого жовтня. Спасибі, що ви є. Будьмо разом, разом переможемо!
Шановні товариші, ви всі бачили, є свідками, як можна працювати з такими псевдокомуністами, які зараз вони осталися в гордому одиночестві, так як кажуть. Гергієвський прийшов п'яний до пам'ятника Леніна, це він його вшановувати прийшов. І остальні. Він мене відізвав і сказав, що ж я виконую наказ, Масенко сказав, так як мені бути. Вірний, накази виконують. І шістдесят два комуніста, дійсно настоящих молодь і старше покоління, які бачили, що твориться в Компартії, які виражали свої незгоди на мітингах, на собраннях, стали ворогами. І оце ви бачите, як можна людей зневажати. Нетолерантно, нічого, а вони окупували. Дійсно, це окупанти, псевдокомуністи, і ніколи перемоги не буде за ні-, за ними.
Я хочу привітати всіх з дев'яносто четвертою годовщиною Великої жовтневої соціалістичної революції і нагадати, що дійсно Великий жовтень приніс в серця людей на їхнє життя, справедливість, роботу, гідне життя дійсно, безоплатна медицина, безкоштовне навчання – це все ми мали, ми знаємо старше покоління. Але зараз, через двадцять років незалежності, що ми маємо? Збіднілих, навіть я не хочу казати, знаходячись за чертою виживання пенсіонерів, людей, які пройшли ціною своє здоров'я, припинили цей Чорнобиль, чорнобильці, афганці, діти війни. Це люди, які поклали своє життя, здоров'я, щоб нам жилося краще. Зараз відбирають у них оті кроки, які вони своїм життям заслужили, останні пільги. Я вважаю, ми всі солідарні з ними, так, треба боротися і прибирати оті вольєри для депутатів, які вони загородили себе від народу. Ідучи на вибори, всі депутати обіцяють соціальний захист простим людям. І що ми бачимо? Оце соціальний захист, я питаю у них, чому ж депутати Верховної Ради не скасували свої пенсії, ті, що вони заробили по двадцять, по тридцять тисяч? Чому, виходячи на пенсію, депутат Верховної Ради отримує десять окладів, це двісті тисяч? Чому один раз на рік тридцять тисяч дається депутату Верховної Ради для оздоровлення? Після чого вони так заморилися, я хочу спитати? Після чого? Тому ми повинні бути разом і боротися разом, і не розділятися. Так, у нас одна ідея, ідея соціальної справедливості. Тому я вважаю, ми повинні боротися за свої соціальні права. І, зокрема, я хочу звернутися тут е, чоловіки більше, мабуть, і жінки, ну, жінки є до жінок, такими словами. Е, ми знаходимося біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку віршованими рядками. Прокинься, жінко, годі спати, ти захисти своє дитя, невже забула, що ти мати, що ти дала йому життя, життя на щастя і на муки, життя на довгі літа. Повір у розум свої руки, борись і збудеться мета. Зі святом вас!